Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Топ-10. Давайте дивимося. О, оборонка з'їхала в Є. Ну що ж, потрібно, напевно, тоді краще атакувати. Вчора теж була у нас одна поразка. Так, давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Сьогодні Тімій. Так, Тімій. Контратака. Неприємно, неприємно. Чи є сенс тут Людвига брати? Не знаю. Так, ця що робить? Угу, швидка б'є по всім. Ну, Людвиг зможе одну ульту хоча б відтанчити, якщо ми встигнемо Тімія зарядити. Брати Міцуку, ну цей Собик пробиває її. Ці швидкі можу не встигнути. Давайте так і поїдемо. Поїхали, спробуємо. Фіолів дуже мало. Червоні теж розкидані, синіх теж не зібрати. Є трішки щось жовтих, але теж одна трієчка. Ну, давайте ось так тоді. Угу. Добре, тепер жовті. Лемонвуд повинен зарядитись. Чудово. Немає нічого прокинути. Крісталіс. Ну, давайте тоді хоча б цьому підріжемо. Ще четвірку зробити жовтих або прокинути зелені, там жовта трієчка буде, але тут все розіб'ється. Тому давайте, напевно, ось так. І ось так. Тімі, звісно, що вдарить. Це погано. Локі все майже від'їхав.
Давайте зробимо ось так. А тепер Лімонвудом проб'ємо. Сюди ж. Угу, чудово. Поїхав в пустоту. Так, давайте сюди. Ще фіоли в пустоту. Так, це Ельдюк, він тільки нам броню підріже. Ну, майже добив нам Лімонвуда, але ми встигли Людвига зарядити. Це чудово. Давайте спробуємо забрати Абакана. Ні, трішки не вистачило. Тоді зарядимо Лімонвуда. Угу, канишки розбили, добре. Так, давайте сюди. І поїхав Лімонвудік. Чудово. Заряджаємо Спарклайта і добиваємо вже Абакана. Так, ну тут витягли цей бій. Чудово. Так, поїхали далі. Ну, пощастило, що Тім не на альфа був, то було б складніше. Так, тут багато червоних. Труляля. Труляля повільний, але він пробиває потужно. Ну, давайте так і поїдемо, напевно. Могильщик з костюмом, але без костюму вдягнений. Я не знаю, чи без костюму він діспелить, чи ні. Так, що ми маємо? Трієчка синіх, трійка фіолів. Все. Жовтих. Знову дуже багато зеленого. Можемо зробити фіоли, і буде трійка червоних. Але що це нам дасть? Ну, поляну немає де як прокрутити. Ну, ось так давайте. Там зелені уїдуть, ще червоні підтягнуться. Добре. Так, це у нас буде четвірочка. Ось так, давайте зробимо ще трійку. І закрийся червоний. Ой, чудово. Так, могильщик пробиває. Угу. То не страшно. Давайте, напевно, центр будемо пробивати.
Далі питання. Можна зробити синій кріс, але може зарядитись Злар. Він по всіх вдарить. Це недобре. Давайте тоді ось так. Локі зарядимо. Напевно, Злара і скопіюємо, чи цього. Це що дає? Угу. Паразитів. Давайте його скопіюємо. Угу. Так. Обережно прокинемо фіоли. Угу. Вульфіч ще багато до зарядки, тому давайте сюди. Так, прокинемо тут. Ось так зробимо четвірку. І, можливо, Локі зарядимо. Добре, тоді ще раз цього копіюємо. Тут фіоли. Добре, Людвиг зарядився. Тепер паразити у нас будуть тільки на Людвігу. Тут прокинемо червоненькі. А ну зараз ми його доб'ємо. Ось так і ось так. Все. Ну, тут Локі зарішав. Локі допоміг. Лемонвуд так і не зарядився. Так, поїхали далі. Наступний бій. О, тут вже складніше. Брімстоун. Це паразити теж не знімаємо. Дев'ятиголовий, Люсінда, Шал і Дрестар. Чи ні, це, да, Дрестар цей. Ох, він на війні мені зробив. Так, ну що ж. Угу. Шал чистить все. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Тут вже всі на альфа, тут вже посильніше буде оборонка. Так, що ми маємо? Ми, в принципі, можемо Локі зарядити. Локі зарядити, а Локі що нам дасть? Можемо тоді Брімстоуна скопіювати. Ну, давайте. Ось так обережно. Але ми так червоних розбив. Так. Давайте тоді ось так обережненько прокинемо. Скопіюємо Брімстоуна і спробуємо зарядити тоді Спарклайта.
Дуже багато полетіло, непотрібного, і на нас теж будуть паразити. Щас ще Люсінда вдарить. Ух, як же ж він. Люся доб'є? Ні. Так, ну добре. Тепер давайте, напевно, спробуємо ось так пробити спарклайтом сюди. Так, те, що й потрібно. А тут заберемо ману. Угу, ага, чудово. Тепер прокидаємо ось так. Так. Ще. А, все закінчили. Хотів ще Лімонвуда зарядити. Добре, тут теж впорались. Чудово. Комбо допомогло. Так, поїхали далі. Наступний бій. Контратака, контратака, знов Тімій. Контратаку ми можемо забрати або Дедбутом, або Спарклайтом. Але Ізітфаєр може в нас Людвига вкрасти і Тімі його заблокувати. Тому, напевно, краще когось іншого взяти. Замість Людвига тільки кого питання. Можна, в принципі, взяти Дрейка, він діспелить, плюс сліпоту може покласти. Угу. Давайте так спробуємо, поїхали. Тим паче, що він теж швидкий. За 7 камінчиків повинен заряджатись. Ну, якщо ми їх знайдемо, звісно. Так, четвірочка синіх. В принципі, непогано. Там підтягнуться фіоли. Давайте ось так. Ще червоні, добре. Це, звісно, Джек. Оце не дуже вдало було, але добре. Питання тепер, кого заряджати? Ну, напевно, прийдеться зарядити контратака. Це було не потрібно, але нехай. Спробуємо добити Бену. Так, є. І зарядити своїх жовтих.
Угу, так, Локі вже не витримує. Давайте тоді ось так. А ми, напевно, контру не знімемо, ми зняли тільки це посилення. Ну добре, давайте ось так. Контру все ж таки ми заберемо. Ні, не попав. Скільки контра? Три ходи. Дуже багато. Ну, але все ж таки прийдеться пробивати. Хоча ми під мінус атакою. І прийдеться забирати ману. Лемонвуд може пробити контру. Угу, майже. Ну тоді жовтий, синій забираємо цього Езітфаєра. Так, добре. Давайте тоді ось так. Можливо, у нас дедбут зарядиться. Так, копіюємо Шері. Що потрібно було дедбутом спочатку вдарити. Ну, добре. Угу. Так, залишився один цей Джеквун. Давайте червоні в пустоту прокинемо. Він червоним атаку підрізає. Давайте ось тут червоний пошукаємо. Ні. Але все, знайшли. Добиваємо. Добре, добре. Тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Ух, дев'ятиголовий. Гестальт. Цей травління накидає. Крістінка ще. Ну, це дуже потужна оборона. Можна спробувати замість Дрейка взяти Голді. Може, ми встигнемо і все на них перекинемо. І травління. Ну, травління скорпіонши ми не перекинемо, звісно. Але куби від Гестальда можемо перекинути. Або травління від цього урагана. Крістінку не перекинемо також. Ну, Людвига тут немає сенсу брати. Його що Гестальт поховає, що цей дев'ятиголовий поховає.
Та ж Скорпіонша, та ж Крістіна його теж контрить. Тому не бачу сенсу. Давайте такою командою спробуємо, поїхали. Багато жовтих. Багато жовтих немає, але є трішки синеньких. В принципі, синіх ми можемо зарядити. Давайте обережно ось так прокинемо трієчку. Угу. Синій кріс. Синій кріс, але в урагана полетить. Хоча нічого, давайте. І ось так. Сюди голови зарядиться чи ні? Не зарядився. Але майже. Це погано. Ну, дуже невдало вийшло. Давайте ось так. Нехай вони травляться. Нехай вони травляться, а далі що робити? Жовтих ми не зібрали, червоних ми не зібрали, фіолів тільки трієчка була. І все стоїть в цього дев'ятиголового або в урагана. Нам їх поки не потрібно заряджати, нам потрібно, щоб хоча б вони трішечки прогоріли. 312, ні, ну там 1000 здоров'я. Ну давайте ось так обережно прокинемо. А, все ж таки зарядився. Потрібно було жовтий скидати, поки не було мінус атаки. Мінус 40 атаки на кучу ходів. І тут я бачу, що ми не встигаємо. І там вже ураган готується. Це буде травління. Комбо запускати зелені з червоними. Що воно дасть, незрозуміло. Ну, давайте ураган вже заряджений, в нього прокинемо тоді. Угу. На спарклайта ще травління повісив. Давайте тоді ось так. Може, хоч Лемонвуда встигнемо зарядити. Так. Там вже і гестальт готується.
І скорпіон. Скорпіонша нам не затравить наших ельфів. Це вже зайве було, взагалі зайве. Угу. Так, ухиляння спрацювало. Чудово. Але цього все одно замало. Тут же ми нічого не зробимо. Ще тичка буде. Дедбута навіть не можемо зарядити. Там контра. Ну, давайте ось так прокинемо тоді. Так, спробуємо хоча б Крістінку добити. Так, добре. Ну, 17 хп нам не допоможуть. Так, скільки в неї контра буде ще? Ще два ходи. Ну, давайте. Раз, нам би багато жовтих десь знайти. Зараз куб взірветься і ми від'їдемо. Так. Скорпіонша не заряджена. Ну, давайте ось так. Ну що ж, прийдеться ось так пробивати. Тут прокидати жовті. Так, а це наш шанс. Так, скільки? Мінус 10. То ми повинні зарядитись з одного камінчика. Скорпіонша нас не травить, тільки тичками б'є. Давайте ось так. Ох, Лемонвудік просто красунчик. Ну що ж, Лемонвуд витягнув. Так, ми навіть топ-1 зайшли. 5 перемог, чудово. Так, оборона, на жаль, є. Рейтинг 998 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Як для мене на такому важкому турнірі. Що ж, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.